Бігав я Gorgany Race, я не знав, на що я підписуюсь. Швидше за все, багато з вас не знає, що воно таке. Тому дивіться, як то було.
Важкенька прогулянка.
Влад, нас вистачить бігти?
Ні, я ні про що не жартую.
Десять. Скільки, скільки, баба не чує. Горгани Рейс! То любов! Відоси я взяв з чату Gorgany Race. Всім дякую за те, що ними поділилися. І це відео я записую протягом своєї пробіжки, для того, щоб додати <laughs> відео динаміки, тому що, як виявилось, трейл – це не завжди пробіг. Влад, почекай! І левову частину ми там просто йшли, сунулись. Як я для себе розумію, що таке Gorgany Race вже після того, як я взяв там участь? Це пригодницькі перегони, сто відсотків пригодницькі, тому що там є дві дистанції, де взагалі орієнтування чи гіря і просто капець. І як я зрозумів, та дистанція, яку біг я, тридцять три кілометри, вона більш трейлова, але все одно, скажімо так, вирізняється тим, що там є непрохідні стежки, які слабо щитуються, і така досить пересічена місцевість.
Походу починається красак, да? Що? У мене пусто. А? Не туди. Нам не.
Хоча я не впевнений, це мій перший досвід, але мені здається, що саме Gorgany Race більш такий дикий, ніж інші трейли. Далі два слова про команду. Як я і сказав, це командний забіг від двох до чотирьох учасників в команді. Я не мав з ким бігти, тому свою команду шукав за допомогою організаторів. Вони створили табличку «Шукаю команду», і там ми знайшлись з Катєю та Максимом. А потім Влад сказав, що він також побіжить, а Влад – це перша людина, якій я пропонував бігти.
Зараз буде сумка
І ми бігли в чотирьох.
І зараз ще раз.
Буде кльово. Які були наявні дистанції? тринадцять, тридцять три, сорок чотири і п'ятдесят чотири кілометри, якщо не помиляюсь. сорок чотири і п'ятдесят чотири – це орієнтування, там немає як такого треку. І в залік бралися кількість зібраних чекпоінтів і дистанція. Але я не впевнений, тому що не біг цю історію, просто те, що чув при організації. Ми бігли тридцять три кілометри, як я сказав. Це більш трейлова дистанція, яку можна було би понавалювати з точки зору бігу. Умовно, цю дистанцію тридцять три кілометри можна поділити на два відрізка з наборами висоти, де ми раз набиралися, по-моєму, до п'ятнадцяти кілометрів був такий набір, Потім спуск, де можна було бігти, рівнина, знов великий набір і потім спуск до фінішу. Загальний набір висоти протягом цього треку складав тисячу сімсот метрів, що являється, ну, досить немало, як на мене. А сам трек склав в результаті не тридцять три, а тридцять вісім кілометрів. Отож, як воно було? Я зустрів Влада Франківську, і ми поїхали в село Осмолоду. Старт був і взагалі базовий кемп був на території готелю, ресторану «Вільні вітри». Там було наметове містечко. Ціль номер один для мене було добре виспатись. Тому я взяв з собою надувний матрас, як такий, що беруть на озера. І це був просто парад крінжа, тому що матрас я додумався взяти, а чомусь величезну глемпінг, глемпінгову палатку мені не дійшло взяти. Я розпер свою маленьку Nature Hike тим матрасом, але в результаті
Хоч би як рагульно цей матрас не виглядав, він зайняв п'ятдесят відсотків місця палатки, і вчора було незручно не залазити, не вилазити. Я спав просто як в себе вдома. В одній позі заснув, в одній проснувся. Дуже виспаний, і це дуже круто перед забігом. Це просто гарні новини. Добрий ринок.
Доброго ранку, смачного сніданку.
смачна вечеря в наметовому містечку і, в принципі, тиха ніч. Я дуже переживав, що хтось з учасників буде там буянити або до серед ночі реготати, але всі, мені здається, досить синхронно десь в одинадцять годин затихли та лягли спати. Також в перший день ми зустрілися командою, пішли, зареєструвалися, підписали заяву про те, що організатори не несуть за нас відповідальності, і показали обов'язковий, обов'язкові елементи екіпу, які треба з собою мати. А саме гелі, ліхтарик, аптечка. Якщо не помиляюсь, була ще вітровка, але, по-моєму, не обов'язково. Та й, в принципі, все. Тут ще давайте розкажу, як я взагалі готувався до Горгани Рейс. В цілому ідея його пробігти прийшла за чотири тижні до старту. Коли я це в себе прокрутив в голові, я три тижні набігав просто об'єм тридцять-сорок кілометрів в тиждень, тобто три-чотири тренування по десять кілометрів. І за тиждень до старту пробіг двадцять кілометрів на півмарафон типу. І два останніх тренування я робив з вживанням гелів, тому що без енергетичних гелі, гелів та ізотоніків тридцять три кілометри пробігти дуже важко. Я б сказав би навіть майже нереально. Е, і треба було зрозуміти, як їх сприймає організм, шлунково-кишечний кишковий тракт. Все зайшло дуже добре. І відповідно я вже собі Мав такий резюме, що я плюс-мінус готовий до Горгани Рейс. Наступний же день почався з того, що о сьомій або о восьмій годині, не пам'ятаю, стартувала дистанція п'ятдесят чотири кілометри, маршрут вільний. І в десятій годині був старт всіх інших. Ми пішли, взяли наші стартові набори і, по суті, потім були збори капітанів, де організатори наголошували на важливих моментах з точки зору того, як потрібно чекінитись на чекпоінтах, де важливо звернути увагу на стежку, де є якісь неочевидні звороти
Трек робить трошки зігзаг, тому що там стежки на перевал я не знайшов, а, а також каміння і лопухи. Отам можна розфігачити ноги. А далі.
і так далі і тому подібне. Досить корисна інформація була. Фух. Ну і о десятій старт, Горгани Рейс. То було щось. Так, треба тепер не загубитись. Ну такий не супер біговий початок.
Ну так, просто пройдемося.
Прийде. Що було на мені з точки зору екіпу на момент старту, то я вам зараз розкажу.
Що, Рома, тепер показуй свій екіп. Що ти брав?
Влад, я дякую, що цікавишся. Мені дуже приємно розказати загалом, як я готувався до даного трейлу. Перше, що для мене в новинку, це типу треба поповнювати свої калорії. Я цього раніше не робив протягом пробіжок. Тому ось такі гелі, шість штук я їх з собою взяв. Я не знаю, скільки це калорій, але буду пити там їх в певні періоди, має мені вистачити. Друге, це питні системи, дві фляги, одна з ізотоніком, друга просто вода.
Так, дружнє горгано-рейсівське товариство, розпочинається стартове ка пе.
Зараз буду перекрикувати. Потім нарукавники і компресійні підколінники від лейби BANDIT, це українська компанія.
дев'ята сорок п'ять на годинниках, п'ятнадцять хвилин для того, щоб зробити фото спільно з організаторами.
Супер топова історія, вона має охолоджувати і додавати тонусу моїм м'язам.
Стартове ка пе обов'язково повинно бути у всіх учасників на фото, тому обов'язково не пропустіть цей момент.
Що, кроси, шорти, та й все, та й все. Сайконі, ви їх бачили.
Ну, хорош, хорош.
А щойно мені дали дані.
А, я, до речі, дуже задоволений тим, як я виглядав і що мав на собі з екіпу. Також ви зараз можете побачити, що я вже завжди бігаю в нарукавниках і в компресійних підколінках від бренду BANDIT. Це український топовий бренд, який класифікується на виготовленні шкарпеток, підколінок, гетрів, нарукавників.
Компресійного і не тільки характеру. Дуже багато профспортсменів його юзають. І я, по суті, був в їхніх підколінниках та їхніх нарукавниках. По собі можу сказати, що компресійні елементи дуже допомагають тримати в тонусі ті частини тіла, де вони розміщені. І мені це дуже заходить. Тому я був в них. Фу. І що ще? Та й все. Палок я з собою не брав трекінгових, тому що мені не вдалося нарішати якийсь ультралегкий варіант, типу Black Diamond, Carbon. Е, а важкі я з собою не хотів брати, думав, що вони мені будуть тільки заважати. І, в принципі, був правий. Фіолетова кепка Соломон. Тарас, дуже тобі дякую, що підігнав її мені. Це просто плюс десять до витривалості і до всього, і до енергетики, і до карми, і до всього, що було в той момент зі мною. Кепка просто one love. Вона ще в колір шортами. Хто взагалі вдягається на пробіжки або в гори, вони мене зрозуміють, що хочеться виглядати якось гарно. Ще що хотів зазначити, що я зробив прикольного, це зв'язав кармани, в яких була вода поверху резинкою, і вони абсолютно не бовтались. Не було резонансу ось цієї ваги спереду мене, і мені було бігти супер комфортно, як, як ніби без рюкзака, насправді. В результаті з'їв я десь сім гелей енергетичних, і це десь дві тисячі вісімсот калорій, і випив, ну, напевно, з таблеток шість ізотоніка. Бо без того прям ніяк, він мене дуже виручав. Що, тепер давайте про саму цю пригоду, про трек Gorgany Race. Перших три кілометра флет, рівнина, ми собі з командою вписалися з темпом сім. План на трек у нас був досить консервативний, ми планували бігти лише по рівнинах і на спуск, на підйом чисто йти. Але можу сказати, що я і Влад себе недооцінили. Зараз вже ми переходимо в таку фазу інтенсивного набору, тому майже завжди йдемо. Наш пейсмейкер Влад. Влад! Ти нас не кинеш! Бо ми... Да! І можна було навалювати значно, до... значно більше, ніж ми це робили по факту. Чому сталося так, що більшість дистанції йшли? В кожного різна підготовка була. Катя, Макс трошки менше ходять в гори, набори дається, даються трошки важче, тому ми весь так час, якби, щоб триматись купи, закривати всі командні чекпоінти, всі чекпоінти командою, якби мусили бути разом. Катя, Макс, сорян, якщо вас десь пінгували, штовхали і, можливо, десь заставляли, якби, виходити за свої межі. Але я розумію, що для вас це був челендж ще той. Десь шостий-сьомий кілометр почався дощ.
Так.
Дуже. Так і повинен виглядати Горгани Рейс.
Який переріс грозу. І спочатку був такий невеликий шок, тому що прям гроза, було чути грім, було видно блискавки. Добрий вечір. Дощ валить. Стежки поки що немає.
І ви мене можете запитати, що зараз в дощ, в грозу. Чи я жалкую? Ні, я ні про що не жалкую.
Потім це все якось нормалізувалось. Ми йшли все. Ми йшли по лісосмузі. Не було там якогось страху, але правда влило, то влило. Води було дуже багато. Трек і без того проходив через річки, водойми і наповнені водою елементи. А з тим, що впав дощ, було просто дуже-дуже багато води. Летим. Були моменти, де стежка дійсно втрачалася, тому що неочевидно звертали різко вліво чи вправо, або взагалі десь не було її видно. Але благо, Влад і Макс мали гарну навігацію на годинниках. Є? Ну все, супер, віднайшли стежку. Фу, така критична, критичний трохи момент. А тому ми все, в принципі, оперативно орієнтувалися. Ну і останній чекпоінт, коли ми зачекінули з цією командою. Ще друге ка пе. Зараз чекаємо команду, щоб зачекінитись. І потім я дуже надіюсь, що нас вистачить. Влад, нас вистачить бігти? Має вистачити. Я ледь ноги волочу, але треба бігти. Я вже просто не хочу тут бути.
Пробіжимось. Щось пробіжимось точно. Там буде видно.
Да. Зрив. Макс, що скажеш, як тобі трейл?
Ех, я не очікував, що буде так важко, просто я думав, це буде в- важкенька прогулянка, але фу.
Коли наступний?
Та я подумаю, ще треба, щоб трошечки охолоти, чи я вирішу, чи продавати ту, ту жилетку.
А, думаю, що може бути перший і останній.
Так.
Ми все ж таки з Владом для того, щоб якби створити челендж для себе, бо не скажу, що ми прям замучились за тих двадцять п'ять кілометрів, які пройшли. Ну, пройшли, частково пробігли в тому темпі, з яким бігли ребята, то ми після грофи навалили останні, ну, виходить, що п'ятнадцять кілометрів, да? Це було на двадцять п'ятому, пробігли ми тридцять вісім, тринадцять кілометрів.
З досить, як на мене, шаленим темпом, там від семи на самому верху до п'яти, п'яти тридцяти знизу біля Осмолоди. Для останньої дистанції це було дуже круто, висадило батарейки. Ми за той момент обігнали ще декілька команд. І хоча нам в залік зарахувався час дев'ять сорок шість, ну коли прийшла Катя і Макс, ми за тих п'ятнадцять кілометрів трошки компенсували, на годину раніше прибігли. Але, повторюсь, себе недооцінили, могли, звичайно, не призові, але показати достойний результат. Ну і це мені гріє душу, бо я думав, що взагалі можу не пройти, не пробігти цю дистанцію. Що ми встигли на перше місце? Все. Ого. Я очікував, що трейлран це важко і що це прикольно, і це якась нова атмосфера, але тих емоцій, які він дарує, вам просто не передати. Це вийшов челендж за рахунок останньої п'ятнадцятиметрівки, яку ми втопили, як на мене, просто з шаленим темпом. Це краєвиди, це стихія, це ком'юніті, це люди, це посмішки, це природа. Топ. І медальйон який. Фух. Таке, все, всім пока. І зараз от готуюсь до Бука Трейл. Там є дистанція двадцять і сорок п'ять кілометрів, якщо не помиляюсь. Я ще не вирішив, яку з них буду бігти. Дуже надіюсь, що мене було чути, тому що тут автівки їздять. І трек, дистанції, результати, посилання на результати, як ми пробігли, залишу під відео. І що ще? А, і посилання на бандити. Народ, хто бігає, компресійна історія українського виробника. Рекомендую. Фу, отакий от коротенький випуск. Поділився досвідом. Не рекомендую бігти Горгани Рейс на ентузіазмі. Готуйтесь, оцінюйте реально свої можливості, тому що там ригачка ще та. Ось. Лелеки? Один, два, три, чотири, п'ять. Двіжкують собі тут. Не знаю, чи вам тут видно. Ось таке от завершення цього дня. Владка, було топово?
Було дуже класно. Офігенно просто.
Рекомендуємо.
Треба ще раз.
Треба ще раз. Треба займати призові місця.